Доброго дня! Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Радіоненко Наталя Вікторівна. Працюю в ясла-садку «Ромашка» на посаді вихователя з дві тисячі п'ятнадцятого року. Кваліфікаційна категорія – спеціаліст, педагогічний стаж – сім років. Освіта повна вища, закінчила Переяслав-Хмельницький державний педагогічний інститут імені Сковороди у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за спеціальністю вчитель української мови і літератури. А в дві тисячі двадцять першому році Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Сковороди за спеціальністю дошкільна освіта. У своїй педагогічній роботі найбільшу увагу я приділяю ігровій діяльності, як провідній діяльності дітей дошкільного віку. Ознайомлюю дітей з творчими іграми, до них відносяться сюжетно-рольові ігри. Навчаю дітей обирати ігровий сюжет, розподіляти ролі, добирати атрибути. Заохочую дітей до відтворення в ігрі подій реального життя, сюжетів мультфільмів та казок. Також залучаю дітей до конструктивно-будівельних ігор. Спонукаю дітей до прояву творчості та винахідливості в процесі будівництва з різних видів матеріалів, зокрема лего. Залучаю дітей до зведення спільних будівель та використання споруд в інших видах ігор. Найулюбленіші ігри дітей – це ігри драматизації. Ознайомлюю дітей з основами театрознавства. Разом з дітьми граємо в різні види театру, такі як настільний, ляльковий та пальчиковий, театр стаканчиків. Формую уміння сприймати театральні постановки, емоційно відгукуватися на них. Із задоволенням беру участь в різних святах, на яких виконую ролі казкових персонажів, такі як Весна, Святий Миколай, Ведмедик Михась. Ще одним цікавим видом ігор є ігри за правилами. До них відносимо дидактичні ігри. Це мої найулюбленіші ігри, які допомагають розвивати сенсорні здібності дітей. Зв'язне мовлення, збагачувати словниковий запас, ознайомлювати з основами грамоти. Формувати елементарні математичні уявлення кольору, форми, величини. Розширювати знання про природне та суспільне середовище.
Малюки дуже люблять ігри з піском. Зону для цієї гри я розмістила в груповій кімнаті. Щодня під час занять та прогулянок ми використовуємо рухливі ігри, що сприяють оволодінню дітьми життєво необхідних рухів. Також цікавими для дітей є українські народні ігри, які допомагають в ознайомленні з українськими традиціями. Сучасні умови життя коригують нашу педагогічну роботу. Новим видом в ігровій діяльності є ігри в укритті. Ці ігри допомагають зняти напругу і провести час із користю. Діти залюбки малюють, грають в словесні, настільні ігри, різні конкурси. Для колег я провела майстер-клас «Ігри в укритті». Створили велику підбірку ігор, які розміщуються у сховищі. Також формую елементи ігрової культури та етикету. Розвиваю вміння самостійно гратися, використовувати іграшку як партнера. Формую дбайливе ставлення до іграшок, бажання складати їх на місця. Також працюю на посаді асистента-вихователя з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Забезпечую соціально-педагогічний супровід дітей з О П П. Сприяю виконанню навчальних, виховних, соціально-адаптаційних заходів. Допомагаю дітям у виконанні навчальних завдань та розкриттю здібностей. Проводжу роботу по створенню освітнього середовища, особливо інклюзивного. І на завершення я хочу сказати, робота вихователя – це не просто праця, а це, перш за все, здатність і вміння віддати всього себе, без залишку, і бачити в цьому наше майбутнє. Миру нам усім, до нових зустрічей!